Розпочнемо далі. І так, сьогоднішнє відео буде присвячене тому, як почати розбирати бензопилку. Ну, не знаю, як починають всі, я розпочну <laughs> по-своєму. Знімаємо саме, що простіше, це верхня кришка. Там, де знаходиться повітряний фільтр. Про той потім. Повітряний фільтр, так само, як і шину з цепом, потрібно очищати після кожного разу, як ви попиляли. Значить, майже на всіх, на 90% китайських мотокос є проблема підсоса воздуха в цьому місці. От тут, де воно сідає на місце, на карбюратор цим прорізом. Тут завжди є підсос воздуха. Підсос воздуха підтягує за собою дрібні часточки тирси. Бачите, в мене там всередині чистенько, тобто підсосу піщуги воздуху нема, повітря. Що я для цього зробив? Поставив туди, знайшов, поставив туди просте резове кольцо з якогось масляного, з гідравліки, в общем. Або з сантехніки. Ну, з сантехніки можуть розкисати, а з гідравліки підібрав. Ну, не знаю, де, ну, валялось воно у хлопців в тракторній бригаді, будемо так казати. Знайшов, поставив, підмотав знизу трошечки клейоночки і зверху поставив колечко. І воно тепер вжимається як амортизатор, як сайлентблок. Якось так. Откладаємо в сторону. Далі беремо і викручуємо свічку. Коли думав знімати відео, думаю, зніматиму, розповідатиму, а тепер почав знімати і не знаю, про що розказувати. Ей, камера, включись. Бачиш, не бачиш, я думаю, бачиш. Ну, в принципі, свічка не кирпичного кольору, так як усі хочуть, щоб вона була кирпичного кольору, але й не біла. Це значить про те, що якби була біла свічка, вона б працювала на збідненій суміші, тобто багато повітря, мало бензину, велика температура згоряння, вона перегрівалася. Якби вона була чорна, замащена, було б багато бензину, мало повітря, бензин не згорає, масло осідає.
Вона не розвиватиме максимальної сили, максимальної мощності. А отака свічка, вона, в принципі, нормальна. Звісно, можна і лучше, ну і це нормально. Хоча я її не розбирав давно. <laughs> Так що це прекрасно. Состояння свічки. Це говорить про те, що карбюратор більш-менш приблизно відрегульований. І так, далі почнемо розбирати. Беремо таку викрутку. Можна там, в мене всі болтики прорізані, щоб не обов'язково їх можна було крутити шестигранником, а щоб можна було крутити звичайною викруткою. Так трошки удобніше. Повірите чи не повірите, але ця бензопилка, яка куплена в 2011 році, пройшла Крим-Рим мідні труби. Ми з братом ходили по калимах. Перед тим пиляли в лісі, навчилися трошки пиляти, потім покупили свої бензопили і ходили по калимах по людях. Валяли дерева. Валяли дерева, пиляли дрова. Було діло. Останні років, та років 5. Ми цим професійно не займаємось, так як, ну, трошки пройшов час. Мені вже без одного місяця не 50, братові 45. В общем, не хочеться вже лазити по деревах. І на той час, коли ми людям допомагали з спилюванням дерев та розпиловкою дров, не знаю, як в інших регіонах, в нашому регіоні бензопилок було ще небагато. От ми трошки заробляли гроші. Багато не заробиш, тому що людей грошей нема в селі, де в хуторі грошей набрати, та ніде ти їх не набереш. Так що пиляли, ну хай, звісно, і собі убиток своїй техніці, але ж заробляли якісь копійки. Дуже довгий час, тривалий час. Основним заробітком у мене був мотокоса, мотоблок і бензопилка. Так як я працював охоронником, зарплата була <clears throat> отака, завбільшечки. А хотілося мати трошки більше. Ну що ж, добралися ми до карбюратора.
Заліпуха тут сама, що не на єсть. Залипша. Ну що ж. Далі вже нам потрібні шестиграннички, щоб зняти карбюратора. Ну, ще трошки палець сопротивляється, чи хоч пальцю компресія, ну не дуже. Майже там нема нічого. Ну що ж, обкатував я її хадовським маслом. Хадовським маслом користувався довго, потім воно настільки подорожчало, що я вже не міг його купляти, купляв звичайне, а це знов перейшов на хадовське масло. Ну що ж, будемо робити далі. Я думаю, вам буде, може, і не цікаво, як його розбирати. Що ж тут цікаво? Відкрутив. Ой, заховався. Болтик під трубочку. З трубочками, коли знімаєте, обережно. Люди, бачу, там бувають, не церемоняться з ними. Чмак, чмак, одідрав, зняв, а потім порвав, купляй нову. Для чого? Якщо можна його трошечки довше подовбатися і потихеньку знять. Перепутать трубочки ви не перепутаєте, тому що одна трубочка до другої не доставатиме. Да, трубочки, я думаю, мабуть, прийдеться замінити, бо вони стали дубленні. Тут не видно. Ну нічого. Прогребем трошки і стане видно і тут. Так, ну це вам не цікаво.